Всім привіт! Сьогодні з нами черговий новачок Вінницької Ниви, вже повноцінний, да, з підписанням контракту, можна привітати. Єгор Попович, воротар Вінницької Ниви. І одразу розпочнемо з питань. Тут вболівальники тобі накидали парочку питань, таких цікавих, і є такі, ну, з родзинкою. Е, дивись, ось який навскидку відсоток відбитих пенальті. До речі, ми можете відео подивитись і <laughs> самі зробити висновок з урахуванням спарингів, тренувань, умовно, чи береш ти три з десяти ударів з точки. До речі, в цьому, в тому відео, яке ви можете подивитися, пробивав, три, ти три взяв, да? <laughs> Так, взагалі, як ти біб з точки б.
Ну, та, та, ну, чесно кажучи, я сам не знаю, скільки, який відсоток відбитих пенальті, тому що е, там, якщо брати сезон дві тисячі шістнадцятого, якщо не помиляюсь, то багато відбитих.
Угу.
Якщо брати сезон е, дев'ятнадцятого, то там, ну, мені били, може, чотири пенальті, то я тільки одне взяв.
Угу. Угу.
Е, після матчу пенальті взагалі ніколи не вигравав. Е, у мене взагалі, якщо я не помиляюсь, на професійному рівні три рази в кубкових ми били, е, то я, по-моєму, жодного не взяв.
Угу.
<laughs> Так що, <laughs>
Ну, це такий, це особливий вид футболу, я так рахую, пенальті, да.
ну,
Е, давай розпочнемо звідки ти, де народився, де починав свою футбольну кар'єру. Ну, я так по Вікіпедії трішки подивився про перший професійний досвід Запоріжжя Металург. То роблю висновок, ти Запоріжжя, так?
ні.
Ні?
М-м.
Ну, будь ласка, поділись.
Сам я родом з Кам'янського, це Дніпродзержинськ, Дніпропетровська область.
Да. Так. Угу. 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 І там розпочинав.
Е, школу, школу закінчив Академію Дніпра, але до того був е, такий клуб, як Моноліт Іллічівськ, зараз Чорноморськ.
Угу. Угу. Угу.
Ну, того вже клуба нема.
Угу.
Ну і та так до цього взагалі почав займатися в Сталі Дніпродзержинськ.
Угу.
А вже відтіля мене повезли там на просмотр в Іллічівськ і далі так пішло.
Да, з Запоріжжя, да, да, ти пішов, почав вже.
З Запоріжжя я вже контракт там підписав вперше.
Угу, ти вже. Угу. А дитячі, то ти ще так, на місцевому рівні в Кам'янському, да.
Ні, я ж кажу, Іллічівськ, це була, це був, да, да, Чорноморськ, там я пробув три роки.
Ага, Іллічівськ, Одеська, да, це ж Одеська, ага, на Одещині там. Угу. Угу.
І останні півроки мене забрали в Дніпро, в академію.
Угу.
І от я там закінчив академію, в дубль мені сказали, що через півроку ще почекай, і ми тебе підписуємо.
Угу.
Ну, я не хотів вже чекати півроку.
Угу.
Там прийшло, е, позвонив тренер, сказав, що можеш поїхати на просмотр е, в Запоріжжя.
Угу.
Я поїхав в Запоріжжя і вже там підписав контракт.
Угу. Тут вболівальник запитує, ну, враховуючи, що ти з Кам'янського, чи від, ну, знайомий ти з переможцем сьомого сезону МастерШеф Вадимом Дзержинським?
М, ні, заочно знайомий через своїх знайомих.
Ні. Ага.
Е, так от, а ну, ніколи ми з ним не пересікались.
Ну так, особисто, то зрозумів. Угу. Дивись, тут є такий цікавий момент, запитує тебе Роман. Пам'ятаєш ти матч третього серпня у Вінниці, Нива Калуш нуль три, тоді перемогли, ти на воротах стояв, так?
Да. Да, да, да.
Чи міг ти тоді подумати, що через три роки ти станеш, ну, домашнім, фактично на стадіоні домашнім граєш?
Хм-хм. Знаєте, що я не міг подумати десь там років десять тому, я не міг подумати, що я взагалі у другій лізі опинюсь. Тому що мені там пророчили таке, такі майбутнє таке, що я вже в Лізі чемпіонів буду грати.
Угу.
А вийшло так, що друга ліга, і от я сюди приїхав, в мене ніяких е, таких, ну, можна сказати, кращих варіантів і не було. То, так що
Ну, ну, і з цього наступне питання. Вадим запитує, що тебе спонукало підписати контракт саме з, ну, з Вінницькою Нивою, з Вінницьким клубом? Що таке спон... Да, що тебе так, над...
спонукало, та
ну, яке рішення твоє було прийнято?
я вже, не, чесно казати, вже думав про завершення кар'єри, вже я не дуже хотів грати в Вінницьку.
Угу. Угу.
Але потім е, позвонив мені мій знайомий, е, воротар.
Угу. Угу.
Він знає е, Артур Юріча.
Угу.
Вони з ним були в академії.
Шахтара, так? Чи...
Е, Шахтара, якщо я не помиляюсь.
<laughs> Да, Шахтара. Угу.
Да, Шахтара.
Угу.
Е, і тоді мені перезвонив вже сам Юріч. Ми з ним побалакали, він мені, ну, сказав, що буде, що як.
Угу. Угу.
Я ще спитався там деяких людей, чи вже, вже все-таки думав закінчити. Всі кажуть, ні, їдь ще грай.
Ну так.
І, ну, послухав і так поїхав сюди, опинився тут.
Зрозуміло. Запитує тебе Андрій, чудові кіпери, одна з візитивок Вінницької Ниви, думаю, ти знаєш, да, у нас тут школа Циткін, Остапенко, до речі, Горяйнов. Чи готовий ти психологічно тримати дану планку? Ну, тут такого. Враховуючи, що ти хотів завершувати кар'єру, <laughs> віддаватись на повну.
Психологічно, я психологічно, я думаю, такий зараз більш спокійний, аніж я був. Е, тренера хороші, що один, що другий, що третій, і взагалі мені так, так за останні роки це такі більш лояльні тренера, яких я бачив.
Мгм.
От. Тому, я думаю, ніяких проблем не буде. А що касається саме мене, то ну, я на, на кожному тренуванні, я думаю, як можу, вилажусь.
Підтверджую. <laughs> Ось наступне питання. Хто жорсткіший, потужніший командою воротарями на тренуваннях? Остапенко чи Горяйнов? І на кого з них більше хотів бути схожим, якщо в тебе є такі моменти? Чи ти і так?
Ну, е, чесно кажучи, як один, так і другий, вони спокійні, вони не, не кричать, вони підказують. Там і молодому у нас є тут такий хлопчина, багато що не виходить в нього, багато що він таке впечатлення було, що він, ну, не хоче розуміти те.
Мгм.
Ну, якщо б я був, я б вже, мабуть, дав би йому причухана. А тренери спокійно до нього, ну, добре ставляться, я гадаю, що на кого був, на кого хотів би бути похожий. <laughs> Ну, Горяйнова я знаю, я пам'ятаю, як він грав і за збірну.
Мгм.
Остапенка я сильно, ну, я не слідкував, може так, за Ворсклою, там, за таким клубом.
Мгм. Мгм.
То як Металіст грав е, в Лізі Європи, що там ще було, що УЄФА, да, чи що це було, вже не пам'ятаю, так.
Ну да, ще Кубок УЄФА, Кубок УЄФА, так.
Тоді Горяйнов був там одним з лідерів Металісту, збірної.
Збір.
Ну, звісно, що більше знаю я, як Горяйнова.
Мгм. Мгм. Зрозумів.
А на кого хочу бути схожий? Та на себе. Ну, <laughs> в мене так, як сказати, кумірів нема.
<laughs> Ну, це правильно. Зрозуміло. Ну, такий воротар, напевно, Буфон, напевно, щось таке, чи не дуже, так?
Мені подобається і Буфон, мені подобається Алісон, мені подобається Едерсон, мені багато, у кожного голкіпера щось своє мені подобається, так.
Мгм. Своє, своє, да.
І так само там вони можуть дати круту катку цілий сезон, там як Алісон. Два сезони супер давав, третій за Ліверпуль, все мимо вообще. Ну,
Е, Що тобі допомагає так, трохи забутися про футбол, про хобі хочу запитати, як ти проводиш вільний час, відпочиваєш від футбольних баталій, воротарських? <laughs>
та що, тут, тут ще поки не знаю, чим займатися. А коли вже був поближче додому, то там стройка, дом.
Мгм.
<laughs> Приходиш, там, там завжди є що робити в домі, так.
Такі домашні, да. <laughs> Є чим зайнятися, да. Сімейна, сімейна людина вже, да, то...
Так, сім'я, там, в мене дівчина хороша, то ми з нею проводимо якийсь час, десь прогуляємось і вдома на лопату.
Мгм. Зрозуміло. Мгм. Мгм. Це... <laughs> Е, Як тобі колектив взагалі Вінницької Ниви?
<laughs>
І з ким найчастіше спілкуєшся, знайшов там спільну мову, може, з кимось? Так.
Найчастіше спілкуюся, он два сидять.
Ну, да. <laughs> Да, хотів сказати.
<laughs> Це Шевчук, Радік, він ще не підписав, але думаю, що підпише.
Мгм. Може... Мгм.
Е, колектив, молоді хлопці.
Колектив, да, я так, з перших.
Зараз вже там під'їхали трошки таких постарше. Та добрий колектив, ну нічого не можна погано сказати за колектив. Я, так, так як е, всюди, можна сказати.
Угу.
Є якісь там ситуації, де хтось трохи набурчить, хтось підтримає, да.
Ну, то робочі такі моменти, да, це без цього ніяк.
Та я ще, як сказати, ще людина нова, і сказати там, що хтось от такий хороший, хтось поганий, ну, не можу.
Угу. Зрозуміло. Місто над Бугом, як тобі такі перші твої враження по десятибальній шкалі оцінювання, яку б ти оцінку б ставив так, від перебування зараз у Вінниці? Ну, ще, звичайно, воно зміниться, бо пройде час довше.
Ну так, то...
А так зараз, як, що тобі?
Чесно, я багато в Вінниці часу не проводив, бо живу я е, зараз на даному етапі за городом.
Угу. Угу.
Це там готельний комплекс, він там близько десяти-дванадцяти кілометрів.
Угу. Угу.
То в мене так після таких тренувань вже коли сил нема, ти їдеш туди на обід, там десь поспав, ще трошки, може, там десь позанімався вже там на місці.
Добре.
І все, вже вечір, вже треба готуватися до завтра.
Так, я, я розумію, я теж граю так футбол навіть на такому рівні, коли побігаєш, то ти вже ну, нічого не <laughs> хочеш.
Ну так. А в город їхати, ну, це десь е, близько там півчаса.
Ну, так, це, ну, це все попереду ще, да? Ще, дивись, ну, підходимо так вже до завершення.
Так, ну ще, так, ще будемо.
Я б так зрозумів, що ти не боїшся в лапках соцмережі по Тіктоку, да? <laughs> Ти так <laughs> побачив таке кумедне відео, ну, і це дуже круто. Ти взагалі, ну так, відкритий в цьому плані, да? Тобі можеш...
Ну, я вів, коли грав в Епіцентрі, я повністю робив ролики, відео, монтував їх, е, записував своє відео якесь.
Ну, ось цікаво.
Е, так само в мене е, ну, своя робота, як бізнес, можна так сказати. От, це голкіперські рукавиці, то також їх треба рекламувати.
Угу, угу.
І от
Ну, то все, до речі, ось можеш скористатися, будемо на YouTube. <laughs>
зараз, до речі, зараз, ну, є невеликі проблеми з доставками, невеликі, так, великі проблеми з доставками і великі проблеми, як гроші відсилати.
Угу. Угу.
Тому що ми зараз за кордон не можемо відсилати гроші.
Ну, ну так, ну тоді все, можемо.
То бізнес трошки стоїть, такі всі справи стоять. Ну, я гадаю, що вже скоро
Так, все відновиться, будемо освітлювати.
наше керівництво України дозволить.
Так. Та, бачиш, головне, аби перемогти цих, цю нечисть російську.
Та там переможемо.
Да, та, да. Ну і пару слів вболівальників. Багато наших ультрас, вболівальників зараз захищають країну. Скажи їм, будуть дивитися фактично через прямі трансляції, через наші відео, будуть з вами, з командою.
Я допомагав, до речі, в перші два місяці е, З С У.
Mm.
Я відправив Е, весь свій товар, не весь, там, може, три костюми я лишив. Це була термобілизна, це були футболки, е, це були носки, носки не мого, ну, не, не я робив, так, але в мене були вони.
Виробництво. Угу.
Е, відправив майже все, там, на таку суму хорошу.
Ну, це дуже круто.
Да, тоді, ну, тоді вже як? Тоді вже почали мені допомагати люди.
Угу.
Я так само записував Інстаграм, мені допомагали люди, але вже так, це було вже більш не Зе Се У, а це вже були переселенці, біженці, бо у нас там така купа, купа була.
Угу. Угу. Ну так адресно вже, да, комусь, хто знайомий.
У нас було, у нас була свій пункт допомоги дітям. Там була вся гуманітарка, і, ну, і багато було.
Угу. Угу.
І туди приходили люди, ми їх збирали.
Чудово.
А тоді вже, коли трошки, ну, багато почали відкриватись цих пунктів вже офіційних, і, ну, ми зрозуміли, що це ж свої кошти.
Ну да, вже.
Нам так за останні там вже два місяці ніхто не допомагав. Так, все в мінус, ну взагалі нічого.
Ну,
То вже почали ми футбол розвивати трошки, бо вже дозволили. Ну і так потрошку-потрошку вже від справи дійшов, але хлопцям, що хочу сказати, що від мене буде потрібно, достанемо, постараємося достати. Вам, я не знаю навіть, що їм. Я, ну, як сказати, я навіть не розумію, що там твориться на передовій, тому що, ну, там по тіктокам, по цим всій е, соцмережах, ну, це все не то.
угу. Ну так, то
Я навіть тільки можу побажати, щоб ви всі були здорові, щоб ви всі були живі, да, е, щоб ви поскоріше вже це все закінчили з цими падлюками, так скажемо.
так, поверніться живими, так. Да, м'яко.
І, да. І бажаю тільки перемоги, бажаю тільки всього самого найкращого і тримаю за вас кулаки. Будемо за вас битись на футбольному полі, а ви за нас там.
Так, а ми будемо вам показувати. І слава Україні!
Героям слава!
Дякую, дякую, Єгор. Все, до нових зустрічей. До речі, Єгор згадав про епіцентр, буде через вісімнадцятого числа спаринг в Дунаївцях, да, тому дивіться, підписуйтесь на Patreon, YouTube і слідкуйте за Єгором, який стражем воріт Вінницької Ниви буде, і за...
Все. Ще одна гра. Все. Дякую. Підписуйтесь на Patreon.
До нових зустрічей!
До зустрічі.